Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. За вікном іде дощ, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на поточному тижні. На цьому тижні на території України коливання тиску, опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура під кінець тижня дещо підвищиться. Завтра у східних, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонських областях та в Криму дощ, на решті території без опадів. Лише вночі у північних та центральних областях мокрий сніг та дощ, подекуди налипання мокрого снігу, ожеледь. В середу вночі у східних, вдень у західних областях опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На решті території без опадів. В четвер в Україні, крім східної частини, дощ подекуди з мокрим снігом. Протягом тижня на дорогах ожеледиця, вночі у більшості областей країни туман. Переходимо до вітру. Вітер переважно північно-західного напрямку з переходом південно-східний зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Завтра у південно-східному регіоні та Криму температура вночі чотири-дев'ять тепла, вдень сім-дванадцять. Протягом доби у більшості областей країни температура від трьох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. В середу на більшій території країни температура вночі до семи морозу, вдень від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла. У східних та південних областях температура вночі близько нуля, вдень два-сім градуси тепла, на крайньому півдні вісім-тринадцять градусів. У четвер температура дещо підвищиться на два-п'ять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.